Всім доброго дня! З вами Пригін та підбір автомобілів з Європи. Ми зараз знаходимося в Нідерландах. І, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це є Mazda CX-5 2012 року. Даний автомобіль зараз наразі знаходиться в Нідерландах. Нам скинув дилер, який його продає. Ось він робить короткий огляд, короткий відеоогляд. Даний автомобіль має 226 оригінального пробігу. В гарній комплектації, як ви бачите, камера заднього виду, передній, задній парктронік, безключовий доступ, мультируль, двозонний клімат-контроль, фаркоп. Ось він коротко показує те, що автомобіль дійсно справний, немає жодних проблем з автоматичною коробкою передач. Мотор в даному автомобілі 2,2 дизель. Зараз також після короткої, так можна сказати, його їзди він продемонструє нам автомобіль весь, що він в рідній фарбі, тобто за допомогою прибору лакофарбового покриття. Правда, один елемент я так і не зрозумів, чи то задня кришка показує, по-моєму, що на 30 чи на 40 мікрон більше, якщо я правильно зрозумів на відео. Ну, більш кого так детально зацікавить, я можу переїхати особисто вже на дану автоплощадку і вже розказати вам більш детально, чи дійсно вона була десь підфарбована, чи вона вся в рідній фарбі. Вона на ксенонових фарах, має омивачі фар. Ось так виглядає в нас моторний блок, можна сказати, серце даного автомобіля. Він весь чистий, без жодних зауважень, без будь-яких підтікань. Ну, при розмові з даним дилером, знову знаю його особисто, купували автомобілі вже в нього неодноразово. Ну, чесно вам скажу, відповідальна людина і його словам можна довіряти. Тобто він запевняє, що автомобіль весь технічно справний, не має жодних зауважень. Отже, Mazda CX-5 2012 року з пробігом 226 тисяч оригінального пробігу буде коштувати вже в Україні приблизно десь біля 15 тисяч доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, ще раз вам наголошую, зараз знаходимося в Нідерландах, можу особисто переїхати і вже більш детальне відео <clears throat> чи набрати вас через відеозв'язок, Viber, Telegram, WhatsApp, неважливо, що у вас є, і вам все продемонструвати. І також вчора ввечері при пошуку різних автомобілів натрапив на Nissan Qashqai. Зараз також, на жаль, є тільки фотографії, відео немає. Зараз вам фотографії буде вже в кінці відео.
Що можу сказати про Кашкай? Кашкай в нас 2014 рік, 1,5 дизель, на механічній коробці передач. Пробігу в Кашкаї 203 тисячі. Ну, на вигляд автомобіль виглядає досить таки гарно. Продає його не фірма, продає його частна людина, тобто приватник. Ось починаються фотографії. Ось так виглядає в нас даний Nissan Qashqai. Також вартість даного автомобіля в нас буде становити приблизно 16-16 200 доларів. Це вже з повністю всіма документами, які потрібно для того, щоб ви могли безперешкодно поставити автомобіль на облік. Тобто ви приїжджаєте до мене, я вам віддаю договір купівлі, вона буде на червоних номерах з страхівкою на 2 неділі, з митною декларацією, з техпаспортом, з РДВшкою і з сертифікатом. Тобто ви їдете в МРЕО, ставите його на облік. Отже, це є 2014 рік, 1,5 дизель на механічній коробці передач, гарний колір, в гарному, ну я так надіюся, в гарному стані, тому що опис дуже гарний, що автомобіль не був в жодному ДТП, не був ніде там не пошкрабаний, не подертий. Кого зацікавив даний автомобіль, також можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі. На даний момент знаходимося в Нідерландах. Можете телефонувати, чим зможемо, тим допоможемо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую, гарного.